Аутизм корекційні заняття вдома. У нас є ось такий альбомчик "Вчуся правильно сортувати". І зараз будемо сортувати. Так. Фрукти, овочі та ягідки. Фрукти в корзинку потрібно покласти, овочі в ящик і ягоди теж в корзинку. Так, Кирюха, відривай. Подожди, це що у нас? Абрикос. Абрикос. Абрикос це що? Я. Ягоди. Значить, ось це написано ягоди. Сюди. А найди мені овоч. Овоч знайди. Да, перець. Ой, а що це? Перець у овоч. А тепер фрукт знайди. Кирюха. Фрукт. Відривай. Що це таке? Що це таке? Подивись. Апельсин. Давай назовемо ще раз. Кажи. Апельсин, фрукт. Це що? Кирил. Що це за? Що це за овоч? Кирил. Що це за овоч? Кирюха, що за овоч? Перець. А це що? Кирюша. Що це? Абрикос. Абрикос. Так, давай далі шукай. Ці відложимо. Давай знайдемо ягідку. Ягідку. Кирюха, знайди ягідку. Давай. Ягідку. Да. Це що за ягідка? Як називається, Кирил? Як називається? Вишні. Ложи там, де ягідки. А тепер треба знайти овочі. Кирюха. Овочі. Ні, то не овочі. Да, ото. Ні. Це що? Баклажан. Баклажан. Що? Овоч. Кажи. Овоч. Тепер треба знайти фрукт. Давай фрукт. Ну, фрукт. Знаходь фрукт. Фрукт ось. Банан це що? Кирюх, не ховайся. Банан це що? Фрукт. А баклажан це що? Кирюх, баклажан. Овоч, кажи. І вишні це що? Вишні. Я. Ягоди. Дай мені ягоди. Фрукти. Фрукти. Угу. І овоч. Так.